Зараз доцільно прибирати свої присадибні ділянки, і в нас є в наявності дуже класний інструмент, який вам буде допомагати в цьому. Це акумуляторний триммер на 40 вольт. Дана машина, вона працює від батареї, не потрібно ні бензини, ні мастила, нічого. Безщітковий двигун, котрий не гріється, довго працює і витримує не тільки катушку на дротику, а теж і можна ставити ніж. Працює від пульта, є пульт включання і швидкість перша на 5000, друга швидкість на 6,5 тисяч обертів. У набір входить у нас також і ніж. Тобто для таких, ми вже скажемо, великих і старих бур'янів, от з ним буде справлятися ось такий чудовий металічний ніж. Також дві батареї на 5 ампер та двохпортова станція зарядка якраз для цих двох батарей. Скористайтеся акцією до кінця серпня та зекономте свої кошти.